Президент Трамп і його команда абсолютно чітко усвідомлюють, з ким вони мають справу. Враховуючи навіть діаметральну протилежність деяких заяв і е, підсилення е, позицій американської сторони з боку інших посадовців і, інш, і їхніх заяв. Нагадаю, нещодавно і віце-президент Джей Ді Венс сказав, що е, те, в принципі, президент Трамп готовий так інвестувати зусилля в зупинку війни, але ми прекрасно розуміємо, що там була трошки скрита, скритий контекст на умовах американського бачення. Тому е, те, що завтрашня зустріч, це буде навіть не стільки ознайомча зустріч, скільки президент Трамп е, зробить Путіну такий собі, от, знаєте, як нагадаю, в фільмі дуже, дуже відомому «Матриця» була синя пігулка і була червона пігулка. Так от, червона пігулка – це фактично санкційний тиск, це фактично е, спроби руйну, руйнування і продовження руйнації російської економіки, полишення фактично всіх інструментів, які Росія може використовувати для обходу санкцій. Тобто там дуже такий детальний список, я би сказала так. І буде така синя пігулка, яку запропонує президент Трамп Путіну, що якщо ти готовий припинити цю війну і хоча б досягти тимчасового припинення вогню, то буде якби от більш-менш статус-кво. Але знову, цей статус-кво президент Трамп не буде обговорювати, він про це знову сказав. Тому що навіть питання, яке дуже спекулятивне з боку російської пропаганди, про те, що там десь щось вони готові українські території забрати, які вони з якогось диву вписали собі в Конституцію. Знову президент Трамп категорично говорить, що він про це говорити не буде. І це, мені здається, якраз позитивний сигнал для нас.